Казка про автогонщика. Ця історія станеться через багато років, року десь 2291-го, а може рік перед тим, або рік по тому. Там, у далекому майбутньому, можливо, буде зовсім інше життя. Але все ж буде і багато подібного. Хто зна, може колись люди будуть народжуватися вже зі своїми професіями. Може, машини їздитимуть не на бензині, а на воді і пахнутимуть квітами. Може, колись буде таке через багато років. То, можливо, 2291 року, як і сьогодні, люди зберуться разом, аби послухати якусь історію, і хтось почне її читати чи розповідати. Жила собі одна дитина. Такий собі маленький пілот машини, що бере участь у автоперегонах. Він, як відомо, народився вже зі своєю професією автогонщика, а тому вже від народження він мав певні особливості. Так, наприклад, він абсолютно не боявся швидкості. Навіть більше, хлопчик взагалі не мав страху. Йому здавалося, що він непереможний, найсильніший, найспритніший. Був у цьому він настільки переконаний, що навіть не намагався навчитися чогось нового, бо свято вірив, що все знає і все вміє. Його педаль газу, як любив він повторювати, спрацьовує бездоганно. Треба лише натиснути на повний газ, і він надмогутній. Ось яка впевненість у собі. Але вроджені автогонщики мають ще одну властивість – миттєво гальмувати. Він умів, як автогонщик, бути вкрай обережним і розважливим. І ця особливість стримувала його, додавала почуття страху і недовіри. Через це він не любив жодних змін і не любив нічого нового. Ось таким був цей малий автогонщик. Одна нога налаштована на повний газ, друга нога налаштована одразу гальмувати. Доки він був дитиною і їздив на самокаті і на скутері, клопоту з цим не було ніякого. Але настав час, коли він пішов до першого в своєму житті автокласу і отримав свого першого боліда. Ось тоді трапилось щось жахливе. Його ноги невідомо чому відмовились його слухати. Вони не вміли взаємодіяти. Кожна нога окремо була винятково сильною і хотіла вчиняти якнайкраще для свого юного господаря. Вони за звичкою працювали почергово, як колись на самокаті чи скутері. Іноді вони починали разом, одночасно натиснувши на повний газ і на повні гальма.
Хлопець зрозумів незабаром, що його автомобіль так довго не витримає. Такий різнобій зруйнує навіть найпотужніший двигун. Траплялося так, що наш гонщик починав перегони, натиснувши на повний газ, і тоді він був першим, найкращим, і знову вірив, що зможе все. Так він себе почував до першого повороту. Бо перед самим поворотом, щоб не злетіти з траси, він тиснув на гальма, цілком забуваючи про швидкість, і, звичайно, пас задніх. А коли його всі обганяли, відчував себе цілковитим невдахою. Ось так виглядали його перегони – повний газ або скрегіт гальм. І від цього можна було збожеволіти. Незабаром юнак уже навіть втратив бажання їздити. А це жахливо для вродженого автогонщика. Буквально він почував себе найкращим. І тут же відразу на зміну цьому почуттю приходило інше. Я останній, найгірший. І зрештою настав такий час, коли в його голові була лише одна думка. Щось зі мною не так. Я ні на що не здатний. Ось як буває з молодими автогонщиками. На жаль, у них з'являються такі думки про себе і про світ. І таке може бути навіть у 2291 році. На жаль, на превеликий жаль. Але молодий хлопець, автогонщик, був насправді від народження сильний і розумний, а тому самотужки думав, як вирішити проблему. Через якийсь час, можливо, за день, а можливо, за тиждень, хлопцеві спала на гадку ідея. Він попросився другим пілотом до одного досвідченого автопілота і дуже-дуже уважно спостерігав, як той їздить. Він вірив, що зможе багато навчитися у свого вчителя. Я не знаю, ким був цей другий автопілот, чоловік чи жінка, не знаю також, якого віку він був, але я знаю одне – хлопець сам знайшов вихід. Скоро він усвідомив, у чому крилася таємниця. Потрібно було навчитися керувати своїми ногами. І він почав учитися. То сильніше, то слабше натискати на газ, то дужче, то легше гальмувати. Відтоді так і повелося. Звичайно ж, не все відразу виходило добре. Потрібно було спершу повправлятися. Проте юнак був автогонщиком від народження, а тому йому не бракувало вміння й терпіння тренуватися знову і знову, тренуватися щодня. Тож уявіть собі, його ноги навчилися взаємодіяти швидше, аніж можна було цього сподіватися. Його ліва нога давала повний газ тільки на трасах, прямих, як стріла.
Перед входженням у поворот ця нога навчилася гальмувати насамперед свою надмірну зарозумілість, самовпевненість і погоджувалась на співпрацю з правою ногою, тією, що добре вміла тиснути на гальма. І та допомагала обережно й повільно, і лише в разі небезпеки можна було і треба було різко натиснути на гальма. Ось так молодий автопілот навчився їздити і навчив свої ноги співпрацювати. Відтепер, сидячи за кермом, він довіряв своїм ногам, бо впевнився, що вони його не підведуть. Ноги давали йому стільки газу, скільки йому було в цю мить необхідно, і гальмували відповідно до ситуації. Відтоді він уже навчився оцінювати свої можливості і почувався більш упевнено. Але найкращим було для нього те, що він упевнився: зі мною все добре. Я можу дати собі раду навіть у складних ситуаціях. Відтепер автогонщик міг уже їздити усіма трасами, беручи участь у найбільших перегонах. Він здобув чималий досвід і побував у різних куточках землі, з приємністю дослухаючись до голосу свого двигуна. Ще багато різних захопливих пригод вдалося пережити йому у своєму житті. І було це все, тобто буде, у далекому майбутньому, році 2291, або ж рік перед тим чи рік опісля.